Мер Києва Віталій Кличко написав заяву про складення повноважень голови партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Про це він повідомив під час засідання Київради.
Представників організаційного комітету та сама вже мала багато дискусій іде в цьому напрямку.
Мер відзначив, від самого початку, коли новий закон про державну службу набув чинності, він заявив про те, що не порушуватиме його.
Багато партії політичної сили «Свобода». Давайте конструктивно, ефективно працювати,
І наголосив, що всі держслужбовці повинні працювати суто у рамках чинного законодавства.
контролювати, працювати разом.
Кличко також закликав депутатів не робити гучних політичних заяв, а працювати на благо киян.
Моя пропозиція. Хочу повідомити, що відповідно до закону не можна під'єднувати посаду голови адміністрації і голову членства політичної партії. Я написав таку заяву, передав цю заяву і відповідно до статуту цю заяву повинна розглянути політрада, а за процедурами та статутою потім з'їзд повинен прийняти рішення.